Вітання всім! Оглянемо сьогодні Realme C п'ятдесят один, дійсно один із найпростіших та найбюджетніших смартфонів бренду. Не дивлячись на скромну ціну, комплектація тут солідна. Кабель та блок для заряджання, інструкція, скріпка і навіть чохол-бампер. На торці правому розташувались за традицією кнопки блокування та регулювання гучності, а зліва лише слот для сім-карт. Верхня частина корпусу не отримала ніяких модулів, а от знизу розташовано багато чого. Роз'єм Type-C для заряджання, мікрофон, динамік, а також три з половиною міліметровий роз'єм для навушників. Задня панель розділена на дві частини, одна матова, а інша глянцева. Зверху також знаходяться дві камери та спалах. Фронтальна панель смартфону отримала дисплей, а камера знаходиться у каплевидній вставці. Рамки середнього розміру, тут все класично. Вага смартфону Realme C п'ятдесят один складає сто вісімдесят шість грамів, товщина корпусу вісім міліметрів, а по відчуттям збірка непогана, хоч більшість матеріалу пластик. Виглядає дана модель досить непогано, але глянцева вставка на задній панелі збирає відбитки пальців дуже сильно, чохол цю проблему вирішує. А так, в цілому, гарний смартфон без якихось видимих недоліків. Ну а тепер коротко про залізо смартфону. Процесор Unisoc T шістсот дванадцять має вісім ядер. Це типовий бюджетний чіп, який гарно справляється з роботою додатків. Оперативна пам'ять смартфону може мати обсяг чотири або шість гігабайт. Постійна пам'ять сто двадцять вісім або двісті п'ятдесят шість гігабайт, тут же обирайте, що вам ближче по ціні. Важлива річ ен еф сі, і тут цей модуль встановлено. Тобто ви зможете цим смартфоном розраховуватись в магазинах, підв'язавши попередньо свою банківську картку. Це зручно та сучасно. Працює смартфон на Android чотирнадцять, де також встановлена фірмова графічна оболонка. Швидкість роботи приємно здивує, особливо якщо ви раніше користувалися смартфонами так званого третього ешелону. Акумулятор на п'ять тисяч міліампер годин забезпечує більше доби користування, і це дуже комфортно у використанні. Тест гри невеликий також проведемо, грати тут можна. Дисплей в смартфоні доволі великий, шість цілих сімдесят чотири сотих дюймів по діагоналі. При цьому частота оновлення дев'яносто герц. Це ай пі ес-матриця, шукати негатив в якій точно не варто, адже смартфон коштує супер дешево. Дисплей має середню яскравість, у сонячний день її трішки не вистачатиме, проте в інших умовах освітлення все буде добре. Передача кольорів нормальна, відповідає ціновому сегменту більш ніж. Кути огляду посередні, але чіплятись до них не варто. Дисплей дійсно один із найбюджетніших, як і смартфон. Задня камера смартфону має роздільну здатність п'ятдесят мегапікселів, що у бюджетному сегменті зустрічається, проте не часто. На вибір є декілька режимів зйомки, включаючи нічну зйомку, панораму і професійний режим. Відеозапис можна здійснювати у роздільній здатності Full ейч ді і лише при тридцяти кадрах на секунду, що нормально для доступних смартфонів.
При цьому якість буде трішки кращою, ніж у багатьох брендів-конкурентів. Realme гарно оптимізують свої камери. Фронтальний модуль для відеозв'язку та селфі має роздільну здатність п'ять мегапікселів, якість більш ніж достойна. Та і в цілому, купуючи наскільки бюджетний смартфон, ви маєте розуміти, на що йдете і для чого він вам в цілому потрібен. Камера тут явно не для професіоналів, проте для звичайних умов використання більш ніж нормально. Бюджетний смартфон Realme C п'ятдесят один має доволі гарні характеристики, можливість обирати кількість пам'яті, що впливає і на ціну, тому кожен для себе обере, що потрібно. Купити такий смартфон можна, перейшовши за посиланням в описі. Підписуйтесь на наш YouTube канал і всім до нових відео.